Сьогодні ми піднімаємо надзвичайно важливу та болючу тему, безпрецедентну за своїм цинізмом та масштабами крадіжку української культурної спадщини. Росія краде не просто картини, вона краде нашу історію. Це більше, ніж мародерство, це цинічна спроба стерти українську ідентичність і переписати минуле. Як і навіщо, дізнайтеся далі. Крадіжка українських цінностей – це не явище, що виникло спонтанно з початком війни у 2014 році. Це продовження багатовікової імперської політики, спрямованої на асиміляцію української культури та її привласнення. Ця стратегія має глибоке історичне коріння, сягаючи часів, коли українські землі розглядалися як невід'ємна частина імперії, а їх культурні багатства як законна здобич. Згадайте приклад викрадення Вишгородської ікони Божої Матері ще у XII столітті, яку згодом перейменували на Володимирську ікону. Цей ранній епізод символізує багатовікову тенденцію привласнювати українські реліквії, переписуючи їхню історію та інтегруючи їх у власний культурний контекст. Не варто забувати часи Петра І та Катерини II, коли відбувалося планомірне вивезення козацьких клейнодів, архівних документів та інших цінних предметів, що свідчили про українську державність та самобутність. Ці дії були спрямовані на послаблення української ідентичності та її розчинення в імперському просторі. Після початку російської агресії у 2014 році, а особливо після повномасштабного вторгнення у 2022 році, масштаби та цинізм крадіжок української культурної спадщини сягнули небачених раніше рівнів. Це не є випадковими актами мародерства, а добре спланована стратегія, спрямована на знищення української ідентичності. Російські окупанти не гребують нічим, розграбовуються музеї, картинні галереї, архіви, бібліотеки, церкви. Вивозяться цінні експонати, стародавні книги, ікони, археологічні знахідки, навіть меморіальні речі, що мають символічне значення для української історії та культури. Згадаємо розграбування культурних установ на окупованих територіях. З Херсонського художнього музею було вивезено сотні картин. В Маріуполі були розграбовані місцеві музеї, що зберігали унікальні свідчення історії міста. Особливий резонанс викликала крадіжка колекції скіфського золота з Мелітопольського краєзнавчого музею безцінних артефактів, що мають світове історичне значення.
Ці дії спрямовані не лише на матеріальне збагачення, а й на знищення української культурної присутності на окупованих територіях, на стирання пам'яті про українське минуле. Дії Російської Федерації є грубим порушенням міжнародного права, зокрема Гаазької конвенції про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту 1954 року. Ця конвенція чітко забороняє будь-які акти ворожості, спрямовані проти культурних цінностей, а також їх крадіжку, грабіж та незаконне привласнення. Відповідно до міжнародного права, знищення та вивезення культурних цінностей під час збройного конфлікту кваліфікуються як воєнні злочини. Винні у цих злочинах, як на рівні виконавців, так і на рівні тих, хто віддає злочинні накази, повинні нести відповідальність перед міжнародним правосуддям. Ведеться активна робота з документування цих злочинів. Фіксується кожен випадок вандалізму, кожна крадіжка, збираються докази для майбутніх судових процесів. Міжнародна підтримка є надзвичайно важливою у цьому питанні, у засудженні дій агресора та у вжитті заходів для повернення вкрадених цінностей. За російською політикою культурного грабунку стоять глибинні мотиви. Це не просто бажання збагатитися за рахунок чужих цінностей, а цинічна спроба знищити саму ідентичність українського народу, підірвати його національну свідомість та інтегрувати українську історію у власний імперський наратив. Крадіжка культурних цінностей є одним з ключових інструментів гібридної війни, спрямованої на руйнування України зсередини. Знищуючи та вивозячи наші артефакти, Росія намагається позбавити нас зв'язку з нашим минулим, стерти з пам'яті майбутніх поколінь нашу справжню історію і нав'язати власну спотворену версію. Ця політика спрямована на те, щоб представити Україну як штучне утворення, а її культуру як невід'ємну частину великої російської культури. Крадіжка культурних цінностей є спробою підірвати самі основи української державності, позбавити нас права на власну історію та самовизначення. Важливо розуміти, що кожен викрадений артефакт має не лише матеріальну, але й величезну культурну та історичну цінність для України. Згадане скіфське золото з Мелітополя – це не просто ювелірні вироби, це свідчення існування на території України давньої цивілізації, частина нашої прадавньої історії. Картини українських художників з Херсонського музею – це відображення нашої національної мистецької традиції, голоси наших творців, їхнє бачення світу. Стародавні книги та рукописи з архівів – це збережена мудрість поколінь, ключ до розуміння нашого минулого. Кожен такий втрачений об'єкт – це болючий удар по нашій національній пам'яті. Це спроба обірвати зв'язок між поколіннями, позбавити нас можливості вивчати та пишатися своєю історією та культурою.
Україна докладає неймовірних зусиль для протидії культурному грабунку. Українські державні органи активно документують кожен випадок руйнування та крадіжки культурних цінностей. Створюються реєстри втрачених об'єктів, збираються свідчення очевидців, проводяться експертні оцінки завданих збитків. Музейні працівники, архівісти, бібліотекарі на підконтрольних Україні територіях докладають неймовірних зусиль для збереження вцілілих колекцій, для їх евакуації в безпечні місця, для їхньої каталогізації та оцифрування. Україна активно співпрацює з міжнародними організаціями, звертаючись за підтримкою у документуванні злочинів, у засудженні дій агресора та у розробці механізмів повернення вкрадених цінностей після деокупації територій. Світ повинен усвідомити, що це не лише українська трагедія, а злочин проти світової культурної спадщини. Необхідно посилити міжнародний тиск на Росію, запроваджувати жорсткіші санкції проти осіб та організацій, причетних до крадіжки та знищення українських культурних цінностей. Міжнародні судові інституції повинні ретельно розслідувати ці злочини та притягувати винних до відповідальності. Важливу роль відіграє також інформаційна підтримка України, поширення правди про російські злочини проти культури та підвищення обізнаності світової громади про цю трагедію. Попри всі спроби Росії знищити нашу культуру, вона залишається живою та незламною. Українські митці продовжують творити, наші культурні інституції, попри втрати, зберігають свою діяльність, наша історична пам'ять живе в серцях мільйонів українців. Ми віримо, що настане час, коли всі вкрадені культурні цінності повернуться додому. Це не просто питання відновлення справедливості, це питання збереження нашої національної ідентичності, нашого духовного багатства для майбутніх поколінь. Світ повинен пам'ятати, що культура є душею нації, і ніхто не має права цю душу вкрасти. Ми будемо боротися за кожен артефакт, за кожну сторінку нашої історії, за кожну часточку нашої культурної спадщини. Наша культура – це наша сила, і ми її не втратимо.